Ну що, шановні колеги, дякую, що всі тут в зборі. У нас сьогодні відсутній Олег Іванович Колоусов, він в службових питань зараз поза межами області, тому ми в такому тісному колі працюємо.
Мгм.
Сьогодні в нас комісія розглядає одне питання – це затвердження звіту за перше півріччя.
Так.
Ірина Юрівна, керівник закладу. Завчасно було на пошту надіслано матеріали, звіти. Візьміть, будь ласка, мене уповноважили вам передати, будь ласка.
Да, дякую.
Побажання ваші були теж враховані, вам на Viber скидала звіт. Ну, надамо, я думаю, слово Ірині Юрівні. Ключові моменти. Ви заакцентуйте нашу увагу, які у вас проблеми, можливо, побажання виникнуть, ми з задоволенням послухаємо.
Добре, дякую. За перше півріччя 2024 року лікувальний заклад продовжує надавати медичну допомогу вторинного рівня. З 2024 року лікарня має 14 пакетів медичних гарантій. За напрямками стаціонарної допомоги це хірургічна, терапевтична хірургія одного дня, діагностика, лікування ВІЛ, паліативна, стоматологічна допомога, вагітність, реабілітаційна допомога стаціонарна та амбулаторна, езофагостроскопія, колоноскопія. Стаціонарна допомога надається з розрахунку на 201 ліжко. Це профіль загальнотерапевтичне відділення, яке має кардіологічні, неврологічні ліжка, загальнохірургічне – це гінекологічні, отоларингологічні, травматологічні, паліативне відділення, реабілітаційне відділення і відділення анестезіології та реанімації.
Акушерських ліжок немає.
Немає, гінекологічні тільки залишилися.
Тільки скільки гінекологічних ліжок?
Гінекологічних ліжок у нас 24.
24. Ясно, зрозуміло.
От. Показники по стаціонару в порівнянні за 24 і 23 роки по пролікованим випадкам, то значно збільшилась кількість пролікованих. Якщо порівнювати, я по ОТГ не буду в загальному, у нас проліковано в 23-му році було 1397, за 6 місяців 24-го року 1937.
Є в нас поліклінічна допомога, яка розрахована на 601 відвідування в зміну. В нас є всі вузькі фахівці в поліклінічному відділенні, які надають консультативну допомогу, практично за усіма напрямками.
Угу.
Це терапія, хірургія, неврологія, кардіологія, хірургія, травматологія, психологія, отоларингологія. От, всі фахівці є. Той, що сформований штат лікувального закладу, дозволяє надавати послуги в повному об'ємі. Всі в нас фактично лікарі є на місцях, всі працюють, штат у нас повний.
Договір з НСЗУ є.
Да, договір з НСЗУ до кінця року на весь 24 рік є.
Угу.
Значить, що за перше півріччя в нас додалося? Завдяки благодійним організаціям, благодійним фондам, гуманітарній допомозі ми оновили реабілітаційне відділення новим сучасним обладнанням. От, отримали від фонду реабілітаційне обладнання. Також в реанімацію отримали монітори пацієнтів. От, згідно, так скажемо, у нас 6 ліжок є і 6 моніторів, нам фонд допоміг, тобто ми осучаснимо те, що в нас було, додамо, от, і встановлюємо, і, так скажемо, все працює.
Який об'єм гінекологічної допомоги у вас?
Гінекологічний об'єм – це хірургічні втручання, але більш, так скажемо, планові, ургентні. Це у нас, ну, того, що в нас зараз немає, того, що ми потребуємо, це лапароскопічна стійка, яка б розширила нам трохи наші гістероскопа немає.
А гістероскоп є? Постарайтеся придбати. Це дуже гарна штука.
Так, так, ми зараз над цим.
Діло в тому, що гістероскопічно можна мало то, що біопсію прицільно брати із порожнини матки, от, а й деякі маніпуляції, от, можна робити.
Угу.
От я працюю в Ацинусі, у нас є гістероскоп. От, і ми от мали такі операції, обстеження, біопсію, поліпектомії, прицільно, точно вже повністю удаляємо, тому що кюреткою не завжди все можна взяти.
Так, я є.
Вот. А стойку, звісно, лапароскопічну це дуже добре, а ви ще не направляли на курси?
Це ж потрібен фахівець.
Так, у нас є хірурги, лікарі-хірурги, є в нас гінекологи, є в достатній кількості.
Да. А гінекологи? Вони пройшли стажування, спеціалізацію?
Вони, так скажемо, зможуть пройти стажування.
Ага.
Тільки буде обладнання, вони готові пройти, і хірурги в нас наготові, тільки буде лапароскопічна стійка, вони всі тільки за і згодні навчатися.
Це бажано, бажано. Це дуже розширить надання медичної допомоги і менш травматично.
Да.
Да.
Повністю згодна, так, да. Ендоскопічне обладнання зараз це більш сучасний метод підходу для лікування, тому на всі 200% з вами згодна. Ми над цим зараз дуже працюємо інтенсивно, і до фондів звертаємося, і лист на департамент, бо зараз буде закупівля лапароскопічних стійок, МОЗ буде закуповувати.
Угу.
Тому звернулися з офіційним листом до департаменту, щоб нас включили до переліку, щоб надали нам.
Добре, зрозуміло.
Колеги, в кого ще є питання?
Кількість медично реабілітованих учасників війни за звітний період.
По учасників ми можу сказати кількість пролікованих. Ми надаємо допомогу, відносимось до закладу, що надає допомогу військовим пораненим. Реабілітаційні послуги в нас, якщо це стосовно військових, то десь, я в звіті не виділяла, це така інформація, скажімо, проліковано, ну, до 600 це точно.
Проліковано скільки?
На сьогоднішній
30% за півроку, так?
день чітко можу сказати, у нас 856 проліковано військовослужбовців.
За який період?
З початку року.
Перше півріччя.
Ну, от з початку року,
Ну, по 1 вересня, так?
А минулий рік?
Да?
Не знаєте?
минулий рік. Ну, точно не можу сказати, але в цьому році в нас значно збільшилась кількість.
Мгм.
Ну, от зараз у нас скільки? 90 чоловік.
Скільки триває термін лікування?
В залежності від захворювання, якщо це, скажімо, акубаротравма, ЗЧМТ, то це десь приблизно днів до 10-14. Якщо це складні поранення, це і там є металоостеосинтез, і переломи, то це може бути і до місяця.
Я чому питаю? Тому що багато медичних закладів, ну, по всій Україні, я не говорю про нашу Кіровоградську область, по всій Україні скаржаться військовослужбовці про те, що, ну, по-перше, мінно-вибухові осколочні поранення не виліковують до кінця, тобто, ну, існує якась система, я не знаю, звідки вона, чи це є вказівка Міністерства оборони не затримати військовослужбовців, ну, ми розуміємо, що не вистачає. Але багато людей скаржаться на те, що 5 днів до тижня і назад. Я вас, як керівника, просив би, ну, дуже серйозно відноситись до цієї категорії і якомога більше до кінця, ну, люди повинні бути здоровими.
Ні, в нас
Саме ця категорія. Від них залежить наше з вами життя і перебування взагалі тут. Дякую.
ми, так скажемо, це контролюємо, ми не скорочуємо терміни. Якщо є необхідність в лікуванні, вони, звісно, проходять його і отримують. Хто лікується і в них є ще, так скажемо, залишкові явлення, то через ВЛК, в нас є стаціонарна ВЛК, яка дає по необхідності і по показам відпустку протягом 30 днів.
Добре. Дякую.
Дякую. Колеги, будуть іще питання до Ірини Юріївни? Тоді я пропоную перейти до голосування. У нас голосування поіменне. Я підтримую цю думку затвердити звіт генерального директора за перше півріччя з врахуваннями побажань, з врахуваннями ситуації поточної. Хто за, будь ласка. Одноголосно. Так як я говорила, мені дуже імпонує ваша думка стосовно цифровізації закладу і продовження співпраці, так як ви у звіті написали, там ідуть ваші висновки і рекомендації. Буквально вчора, можливо, Володимир Семенович був присутній, МОЗ із НСЗУ проводили спільний вебінар стосовно застосування медичного канабісу. Законодавчо прийнято на законодавчому рівні ця позиція. І мова йде про те, як грамотно користуватися, як грамотно працювати. Мова йде про те, що наші заклади поки що не мають досвіду із роботою з цими препаратами. Тому уважно побажання вивчити питання на платформі Академія НСЗУ, там є запис. І уважно стежте, вони роблять розсилочку, вони запрошують на конференції, досить внятно розказують, які мають бути кроки, дії, як правильно працювати із МІСами, медичними інформаційними системами, тому що кожній позиції буде присвоєний індивідуальний код, кожна лікарська форма буде обліковуватися, кожен хворий буде обліковуватися, доза кожному хворому. Ну, дуже багато там є питань. Просто є над чим працювати. Шановні члени комісії, я вам вдячна за роботу. Ми вдячні Ірині Юріївні, бажаю на сесії теж підтримки від нашого депутатського корпусу.
Дякую.
Можливо, є питання в різному.
Ні, дякую.
Побажання.
Побажання.
Найкращі побажання.
Так тримати.
Дякую.
Молодий, гарний директор, я скажу, добросовісний директор, готовий до співпраці, відкритий до комунікації.
Ще даже краще.
За вами майбутнє.
Дякую.
Дякуємо всім. Ми вас можемо відпустити.